Вітаю вас і відразу бажаю вам приємного перегляду. Ця подорож буде в Туреччину, а саме в Стамбул і в Каппадокію. До речі, я вперше в новому вагоні Укрзалізниці. Подивіться, який інклюзивний вагон. Тепер у нас є вагони для інклюзивних людей, і ми обрали саме його. Виявилося, що там дуже багато місця. Тут є Сона, хочу вам показати трішки рум-тур вагону Укрзалізниці. Просто новенькі, новенькі вагони, є пеленальний столик, туалет. Ну, просто ви розумієте, скільки місця. Клас. У нас тур в Туреччині. До речі, я в Туреччині ще не була ні разу, навіть на морі не була. І мені вже цікаво. Тепер переміщаємося в автобус. Нас чекає дуже довга дорога до Стамбулу. Це буде нічний переїзд. Як бачите, мені, чесно кажучи, пощастило, що я сиділа одна. Це вже перший вигляд з вікна автобуса, і нас заселили в готель, в якому ми будемо проживати одну ніч. Перша у нас була екскурсія по Стамбулу, яка входить, оглядова екскурсія по Стамбулу, яка входила в вартість самого туру. Одразу скажу свої перші <laughs> враження про Туреччину, а саме про Стамбул. Мені взагалі не сподобалося те, що на кожному кроці продають якийсь товар, дуже багато людей. Ти не можеш там зосередитися на архітектурі, на всьому прекрасному, так і тобі постійно потрібно дивитися під ноги, щоб з кимось не стикнутися і не збити чийсь товар. До речі, чекаю в Україні ось такі автомати для корму для тварин. Перша мечеть, яку ми побачили, це була блакитна мечеть. Дуже-дуже красива, але знаєте, що псує <laughs> весь вигляд, це тьма туристів. Їх дуже-дуже-дуже багато. Як бачите, нормальну фотографію просто неможливо зробити. Вхід у мечеть лише з покритою головою і щоб не було видно колін. Так як в мене не було з собою хустини, при вході всім, абсолютно всім дадуть хустинку, за це можете не переживати.
Екскурсія оглядова закінчена, і у нас був вільний час. Ми хотіли зняти красиве відео, пофотографуватися, але, як бачите, нічого з цього не виходить, тому що дуже-дуже багато туристів. І ми вирішили не гаяти час і скуштувати їхній яблучний чай. Я в Парижі не встигла скуштувати каштани, тому надолужила це в Туреччині.
Ммм, дуже смачно. Як солодка картопля. Ходи.
Вечір обіцяє бути цікавим. У нас така екскурсія по Босфору. Нас чекає смачна вечеря і безлімітний алкоголь. А це означає, що буде дуже-дуже весело.
Там не так качає.
Все чудово, але саму красу Босфору, сам пейзаж ми не змогли оцінити так, як це вже було дуже пізня година і нічого не було видно, просто як світиться Босфор. Хотілося би поплисти в ранішню годину, коли можна милуватися пейзажами. А це вже сніданок, і ми відправляємося в Анкару.
Видит, вот здесь тоже будет мужчина будет и через час, очень много. Это не мужской базар, это мужской Вильям Браун. А, вот. А вот это шестьдесят четыре метра у него высота. Держит на, на антикский трос, то, что есть справа.
Зараз ми будемо разом з вами перепливати Босфор.
И где-то справа Дворцовый мы это все миром э, проехали.
Неймовірно красиво. Ось ми і змогли <laughs> намилуватися цією красою пейзажів. А тут такий, знаєте, яскравий перехід. Стамбул і Анкара – це зовсім два різних міста. Анкара – це ще гірше, <laughs> ніж Стамбул.
Ми не брали ніякої екскурсії, ми самі знайшли старе місто, самі погуляли, і дійсно я рахую, що не варто брати додаткової екскурсії, так як ви самі все зможете побачити.
Ось такі дивні магазини і заклади в Туреччині. Ой, тут такий аромат.
Так, а тут таке, знаєте, швидке переміщення вже в Каппадокію. Ми вже заселилися в номер. Номер, до речі, дуже просторий, красивий, такий симпатичний навіть. Такий зроблю вам невеличкий рум-тур. Тут ми будемо ночувати дві ночі, і вже цієї ночі, в четвертій ранку, ми будемо їхати в саме це красивезне, магічне місце на повітряній кулі. Найбільший наш страх було те, що ми через погоду не зможемо зробити політ. На жаль, через відео я не можу вам передати всю цю атмосферу, але вона насправді просто незабутня. Насправді було взагалі безвітряно, але ніхто не надував свої кулі і чекали кращої погоди. Тому ми думали, що вже нічого й не буде. Але ура! Це, це сталося! Сміливо можу сказати, що це має побачити кожна людина. Про нас подбали, і кожному з нас був ось такий перекус з собою, так як ми провели тут багато-багато часу.
До кожної кулі є своя черга, тобто ви, наприклад, собі сподобали якусь кулю, ви туди підходите і просто стоїте в черзі і чекаєте. Якщо забагато людей, ви не попали, ви йдете далі і стоїте в черзі і чекаєте. Але моя рекомендація для вас – не сильно спішити, ну не прям на самі-самі перші кулі, які летять, а трішки зачекати, бо так як ви дуже рано підніметеся, буде ще надто темно і фотографій як таких красивих не буде. Політ триває годину, і якраз ідеально, в нас вийшло якраз ідеально те, що ми піднімалися і сонечко якраз вже так, знаєте, ніжно-ніжно світило, фотографії виходили просто неймовірні, і самі краєвиди неймовірні. Бо якщо ви підете на самі останні кулі, які вже будуть злітати, також дуже погано, бо вже буде спекотно, і сонце буде вже надто яскраво світити і створювати тіні вам на обличчі.
Оу.
Я трішки переживала, мені було страшно, але по факту це такі невагомі, такі легкі відчуття. Ти просто навіть не розумієш, що ти летиш. Настільки в душі стало легко, я не можу вам навіть передати це відчуття. Політ на кулі оплачується додатково, тобто він не входить у вартість самої нашої подорожі. І орієнтовно нам так казали, що політ коштує від двохсот до трьохсот п'ятдесяти євро. По факту <laughs> коштує триста п'ятдесят євро, не надійтеся, що буде менше, з кожним роком буде тільки більше і більше, тому на двадцять п'ятий рік ціна триста п'ятдесят євро. Поспішіть, <laughs> бо це має спробувати кожен.
Не буде.
Вриваємось у другий день в Каппадокії, і тут ми брали додаткову екскурсію, яка називається Гранд Каппадокія. Вона коштувала тридцять шість євро, плюс вхідні квитки, там, куди ви там будете ходити. Також раджу відвідати цю екскурсію. Перед вами ви бачите скеля фортеця Учхісар. Тут немає дуже багато місць, де ви можете погуляти, але зробити красиві фото, відео – це <laughs> сто відсотків у вас вийде. Також багато туристів, але можна знайти місця, де буде їх не так багато і ви будете одна в кадрі.
Жодної.
Також така маленька порада від мене, якщо ви їдете в тур е, такий, що ви йдете з екскурсійною групою, відставайте від неї, е, щоб не було, знаєте, цієї черги. Ми завжди шукали собі щось цікаве, і тільки нам пощастило сфотографуватися з цими конями. Напишіть, чи вдалося мені хоча б трішки передати вам всю цю атмосферу чарівної, такої казкової Каппадокії, і чи хотіли би ви потрапити сюди.
Угу.
Також нас провели в музей кераміки. До речі, було цікаво і навіть була можливість спробувати самому поліпити глечик. А далі те, що ви обов'язково маєте відвідати, це екскурсія «Турецька ніч в Каппадокії». Це традиційне шоу з вечерею та місцевим вином. Дуже цікаво тим, що в такому залі зібралися різні народи світу, і особливо було цікаво наблюдати за японцями. Вони дуже-дуже милі. Ця екскурсія – це, якщо можна назвати екскурсією, це, знаєте, таке поринання в культуру, в турецьку культуру, їхні традиції. Варто, варто відвідати обов'язково. Ви це не забудете.
Переміщаємося знову у Стамбул. Це наш останній день в Туреччині, і ми вирішили спробувати їх знаменитий чізкейк. Так, він дуже смачний, але виявився дуже-дуже солодким і половину просто довелося залишити.
Це твоя, Ань. Can we pay by card separate?
А це палац Долмабахче. Розкішний, помпезний. Варто, варто відвідати. Це найкращий палац, який я тільки бачила. Розкіш вражає. На жаль, всередині було заборонено е, вести зйомку, і на кожному кроці стояли охоронці, <laughs> тому це дуже було неможливо зробити. Але обов'язково, обов'язково туди потрапте. Це неймовірно красиво. Далі у нас було сорок хвилин вільного часу перед дорогою додому, і ми ще швиденько пробіглися по вуличках, таких колоритних вуличках Стамбулу. І чесно, ось тоді мені вже і сподобався сам Стамбул. Туди варто приїжджати так, щоб ви мали багато вільного часу і могли насолодитися історичним містом, а не торгівельним.